Не до творчості, не тому, що якби вона відсутня, а тому, що настільки багато інших подій через повномасштабне вторгнення росіянців на нашу територію. Ми зупинились двадцять третього лютого. Все інше дивіться на концертах.
Право. Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і сьогодні у нас в гостях Сергій Танчинець, соліст гурту «Без обмежень». Вітаю вас!
Привіт.
Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів, і от сьогодні виконували три свої пісні. Розкажіть взагалі про цю діяльність.
Е, так все просто. Ми вміємо робити свою роботу, граємо музику дуже-дуже давно. І е, коли почалась війна в чотирнадцятому році, е, музика завжди, українська музика завжди була потрібна і на фронті, і довкола фронту, і після початку великої повномасштабної війни вона також залишилась потрібною. Тому ми робимо те, що вміємо робити, і намагаємось якось своєю музикою, по-перше, розрадити військових, трошки їм підняти настрій. По-друге, намагаємось продовжувати концерти і збирати гроші для того, щоб реалізовувати запити від військових. Ну і займаємось цим вже досить довгий період часу і будемо це робити до перемоги.
Скільки знаю, ви не тільки даєте благодійні концерти в Україні, ви дуже часто виступаєте за кордоном.
Ну, їздимо в закордонні тури. От нещодавно від, від'їздили європейський тур, від'їздили американський тур. Е, зараз продовжимо український тур, який був призупинений е, через е, поновлення, або, вірніше, через повномасштабне вторгнення росіянців на нашу територію. Ми зупинились двадцять третього лютого у Хмельницькому і потім дуже-дуже довгий час не грали концертів в Україні, але зараз вирішили все ж таки проводити концерти на підтримку альбому «Вільні люди» в тих залах на захід, на західній частині нашої, нашої країни, здебільшого, де є бомбосховище і де можна це зробити безпечно. Тому тур продовжується. Весною поїдемо знову в Європу, потім поїдемо знову в Америку і так по колу до перемоги.
У вас нещодавно з'явилася пісня двадцять чотири нуль два. Вона з'явилася в перші дні війни.
Вона написалась не зразу, тому що зразу було не до написання пісень, якщо чесно. Ми сильно волонтерили, сильно були в дорозі, сильно займалися якоюсь такою, такою абсолютно побутовою, не музичною діяльністю. Потім згодом вже почали грати якісь акустичні концерти для військових, для цивільних. І потім вже якось з'явилось, ну, щось типу натхнення, та, для того, щоб написати, писати пісні. Написалось двадцять чотири нуль два, але зараз я вам скажу, що ми готуємо реліз вже нової пісні, яка називається «Повернись живим».
Реліз її відбудеться в січні в наступному році. Тому пісні потихеньку пишуться, але ритм і, і кількість написання, звісно, абсолютно не така, як було до війни.
Скільки вже написали за цей час, чи не рахували?
Всього дві пісні ми написали за, за цей час, тому що реально було не до, не до творчості, не тому, що якби вона відсутня, а тому що настільки багато інших подій, які відволікають тебе від... від тому що процес написання пісні, він вимагає якоїсь абсолютно, ну, такої, якоїсь такої е, звичної для цього атмосфери. А її зараз зловити досить важко через все те, чим ти займаєшся в житті зараз. Та? Тому пишеться е, не густо, але пишеться. Дві пісні за дев'ять місяців – це зовсім мало, ну, але вони надзвичайно потужні і наповнені сильним і, мені здається, дуже важливим змістом.
Ну, мегахіт у вас «Чому так зорі запалали», і сьогодні його дуже люди гарно сприймали. Також ви виконали пісню «Вільні люди». От, а розкажіть про історію цієї пісні.
Про вільні люди. Вона написана до Великої війни, написана, можливо, в передчутті цієї війни, та, великої. Та написана вона про, про всіх великих українців. А великими українцями можна назвати абсолютно кожного, хто залишився і хто живе в цій державі, хто бореться, хто допомагає боротись. Вона написана про усіх нас. Вільні люди дорівнює українці. Я, мені здається, це абсолютно очевидно. Треба просто подивитись кліп, відчути пісню і все зрозуміло.
А можете зараз ще зімпровізувати, заспівати наш такий музичний стартам?
Ні. Ні. Не можу.
Зорі запалали.
Не. Чому так зорі запалали, зорі запалали. Все і досить, я думаю, вже там. Все інше дивіться на концертах.
Право. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Я бажаю усім нам, звісно, якомога швидшої перемоги. Я бажаю всім нам сил, бажаю усім нам терпіння, бажаю не падати духом, не здаватись, робити е, все можливе задля того, щоб допомогти Збройним силам України, тому що е, не Збройні сили б'ються за нас зараз з вами. Е, б'ється вся країна на чолі цієї боротьби, звісно, Зе Се У, але від кожного з нас на, на своїх місцях, в своїй роботі залежить час приходу нашої перемоги, абсолютно неминучої української перемоги. Тому бажаю нам усім з вами сил, віри, терпіння і по можливості якомога частіше допомагати Зе Се У. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Бачиш, як світом захоплені волею стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди, вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, і найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, довкола нас. Вільні люди. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!